Любі мої, привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити на тему питань взагалі, яку я стараюсь не піднімати, чесно кажучи, тему війни. Але прийшло кілька питань саме на цю тему, тему війни, чому так багато гине людей зараз у світі і що ж таке взагалі відбувається у світі зараз. Тому що багато хто не може зрозуміти, чому піднімаються ці теми, що відбувається з світом, що це саме взагалі за ера Водолія, чому так багато гине людей не тільки на війні, а й у світі, адже трясе всю землю. Багато землетрусів, цунамі. Давайте я вам попробую трішечки пояснити, висвітлю вам свою сторону, як я це бачу. Чому так багато цього всього зараз у світі? Ну, в першу чергу, вже не секрет, і багато є відкритої інформації, що наша матінка Земля, вона перейшла в еру Водолія. Це ера самопізнання, ера вдосконалення, ера відкриття тонких енергій, це підняття вібрацій Землі, це переполюсовка Землі. І чому саме відбувається ця тряска на Землі? Тому що діють закони Всесвіту. Закони Всесвіту, і є закон карми, причини і наслідку, а також є закон балансу. І є карма у кожного, у кожної людини, а також вона є і в країни. Давайте буду, мабуть, наводити вам приклади, щоб вам було зрозуміліше, адже ні для кого вже не секрет, що ми народжуємося не вперше і не один раз. Тобто в кожної душі є попередні реінкарнації. І якщо у попередньому житті людина воювала і вбивала, забирала життя в однієї людини чи у цілих сімей, то і в цьому житті цю людину чекає те ж саме, де він тепер загине, або загине ціла його родина чи сім'я. Ось так працює закон причини і наслідку. Таким чином Всесвіт вирівнює баланс. Тобто, якщо ти в попередньому житті вбивав, то тебе будуть вбивати в цьому. Далі. Але це вже ми залізли на високий, це четвертий рівень, реінкарнаційний. А давайте попробуємо пройти по цілій системі. Тобто на першому рівні, це я система, людина сама робить вибір, чи воювати їй, чи ні. Це в першу чергу. До якого егрегору підключатися. Плюс до цього накладається ще досвід душі, тобто душа сама обирала пройти цей досвід. Вона вже зарані знала до того, як прийти на цю землю, що буде відбуватися саме такий сценарний план, вона його обирала, як вона його буде проходити, який вибір вона буде робити.
Далі, на другому та третьому рівнях, це батьківська і родова система, є на підсвідомості закладені програми, тобто коди в ДНК. Це називаються і родові сценарії щодо війни. Тобто у роду були уже предки, які воювали, будь то війни світові чи революції, це якщо коротенько. І ці програми з усіх систем, а їх є 7 всього, вони накладаються одна на одну. І таким чином формується життя цієї людини, або доля називають, сценарій, можна і так назвати. І це я розібрала по системам, чому людина проживає, наприклад, війну. Саме цей сценарій у її житті. Але так, коротенько, стисло, не так досконало, як на вебінарі, по всім системам ми проходимося. І якщо це дивитися саме в системному, так, варіанті, а якщо це дивитися по кастовості, тобто по кастових варіантах, так, то є кілька каст, їх є 4. Перша каста – це є такі молоді душі, які прийшли до нас на землю, і вони вчаться. Вони вчаться тільки жити і виживати. Друга каста – це каста більш зрілих душ, які вчаться заробляти, будувати бізнес, показувати себе, забезпечувати себе матеріально і забезпечувати рід, прославляти рід. А от уже третя каста – це якраз каста воїнів. Це душі, які починають відстоювати себе, відстоювати свої границі і як в сім'ї, так і в країні, відстоювати свою позицію, своє бачення. Це каста борців, полководців, борців за свободу, за волю, як свою, так і країни, так і світу в цілому. І це дійсно зрілі душі, які борються абсолютно за все. І життя у них проходить дійсно в боротьбі. Це життя проходить в доказуванні комусь і чогось. І, звичайно, воно не тільки <laughs> в своїй сім'ї, не тільки, можливо, в своїй області і країні, а це дійсно боротьба йде більш і глибинна, це і на рівні творця. Тому так важливо душам проходити оцю третю касту і вчитися дійсно відстоювати себе. І далі у нас іде четверта каста, це каста мудреців і шлях саме духовного розвитку. Це старі душі, які втілювалися уже тисячі разів, і вони чітко усвідомлюють, що у світі дійсно все тотально справедливо. Вони вже не воюють, вони йдуть через прийняття і безумовну любов.
Вони чітко усвідомлюють закони, кони Всесвіту і знають все, як тут влаштовано. Тому вони вже не воюють, бо немає з ким і немає чому. Вони усвідомлюють, що кожна душа приходить в цей світ отримати досвід, і для неї це дуже важливо – пройти етап еволюції, навчитися виживати спочатку, знаходити стабільність, воювати і потім дійти до цього тотального спокою і прийняття, до цієї безумовної любові до кожної душі. Отже, з цього виходить, що в цей час на землі втілюється дуже багато душ, воїнів, і їм потрібно пройти цей етап. І в цей час, а він особливий, адже йде перехід не тільки душ з однієї касти в іншу, а ще й наша планета теж переходить на високі вібрації, бо ми дійсно війшли в еру Водолія, в еру мудрості, в еру пізнання. І якщо порівняти з людиною розвитком душі, то це перехід з третьої касти саме в четверту касту. Але це як грубе таке порівняння. А так як перехід є і у планети, то він і відбувається і в країн, в областей, в районів, в містах, звичайно, ну і в людей в цілому. І ці війни на землі – це ніщо інше, як боротьба егрегорів, боротьба старих і нових структур, старого мислення і нового мислення, старих і відживших енергій і нових. І тут ми приблизилися до розв'язки і відповіді на питання. Так як планета змінює свої вібрації, вона виходить на високі частоти, частоти Творця, а про це свідчить частота Шумана, яка росте, і про це вже давно говорять вчені всього світу та весь інтернет. Це теж не секрет. Виходить, що частота планети росте, а ми, люди, ще застрягли в старій епосі, зі старими поглядами, зі старим мисленням, зі старими догмами, ще з боротьбою, з війнами, злістю, ненавистю, з якоюсь конкуренцією і боротьбою, і жагою до влади та інше. І тобто ті люди, які не повишають свої вібрації, не розвиваються духовно, не повишають свої частоти, вони не можуть разом з планетою перейти у нове життя, бо їхні душі просто не готові. Тому їх забирають з плану цього життя. Вони прийдуть наступним разом в новий досвід, в нове життя. Тому не тільки в країні багато гине людей, а й по всій планеті, через війни, хвороби, віруси і корони, і через катастрофи, землетруси, вулкани, цунамі і через інші випадки.
Земля таким чином очищається від старої решітки свідомості. З рівня людини це дійсно страшно. Це дійсно нестерпно, боляче, а з рівня душі і розширеної свідомості все тотально справедливо. І все йде своїм ходом, так, як повинно йти. Тому на рівні четвертому ми це все чітко усвідомлюємо, а дійсно з рівня людини це дійсно боляче дивитись на те, що відбувається в нас зараз на планеті, на те, наскільки трясе землю, як відбувається цей перехід, як тримається ще стара решітка свідомості і не дає дійсно повністю перейти планеті на рівень 5D. Тобто 5D рівень – це свідомості, це зовсім інший рівень свідомості. Тому саме от таке відбувається зараз на землі, але єдине, що тішить, що це не відбувається миттєво, це не відбувається вже і бігом, тому що зразу миттєво гинула б велика кількість людей. Люди не готові сприймати ці високі енергії. А це ще стримується чуть-чуть і повільно-повільно для того, щоб був шанс у людей переходити трішки на інші вібрації. Є куча, є просто маса зараз інформації в інтернеті, відкриваються таємні знання, люди починають пробуджуватися, люди починають просинатися, згадувати попереднє життя, згадувати, що вони є дітьми Творця, саме Творця, істинного Творця, а не нав'язаними релігіями, богів різних, наприклад, конфесій, так? І ці душі згадують, що у них є вічне життя. І вони згадують саме цю безумовну любов, коли є можливість просто любити за те, що ти є, без різних умов, не за те, що ми щось робимо хороші ми чи погані. В будь-якому випадку кожна душа приходить на землю за досвідом, за емоціями, за цими станами, які ми можемо як згадку забрати з собою, покидаючи це тіло і переходячи з одного втілення в інше, тобто змінюючи просто мірності. І все, що для душі необхідно, це досвід. Це досвід, адже тут тільки на землі ми можемо відчути ці всі стани, ми можемо відчути все, що відбувається насправді, відчути цим тілом, адже в нас є органи відчуттів, так, і ми можемо сприймати цей світ. І тому саме в цей період, відповідаючи на це питання, відбувається така кількість і катастроф, і війн, і саме тому гине така кількість людей. Але з рівня душі це просто досвід, з планетарного рівня це просто перехід планети, це зміна однієї свідомості на іншу свідомість, коли це ж свідомість не тільки є в людини, а і в планети, і це зміна свідомості самої планети, коли вона піднімає ці вібрації.
Отаким чином. Тому пишіть свої питаннячка. Наталочка, я вам на ваше питання відповіла і думаю, воно буде корисне для багатьох, тому озвучую його в загальному ефірі. Всім гарного вечора, всього доброго.